Привіт! Вітаю вас на нашому каналі Лялі Колекціонер. А в мене сьогодні класна новиночка, це Лаура від Gotz. Я її давно чекала, це молд Снігуронька, якого у мене не було, тепер є. От, і я хочу разом з вами її розпакувати. А, тому запрошую всіх зі мною подивитись і порадіти. Ось вона, наша красуня Лаура. А, ну, довго знімати коробочку не буду, тому що в неї стандартна коробка, а, серія Happy Kids. А от зараз буду розпаковувати і покажу. Так, ось вона, ця гарнюнька. Такий бажаний усім молд снігуреньки. Ну, Gotz, як завжди, я вже казала, що пакують вони так, щоб, щоб, щоб <laughs> наверняка, як то кажуть, щоб ніде нічого не впало, не відвалилося. А от зараз я її зніму. А, не дуже зручно її знімати, розпаковувати, тому я її вийму. А, і в неї є окуляри, в неї є фірмовий каталог, є така сумочка. А от зараз все подивимося. В нас була техні-, технічна така заминочка. А, ми, я перемістилась на другий балкон, а, на робочий. І вже лялечка розпакована. От, хочу показати вам її волосся. Волосся шикарне. Е, густота теж гарна, гарна прошивочка. От. Міліровочка йде таке і коричневе, і рожеве, ну, малинове більш можна сказати. А, в Лаури карі очі. Вона артикуляційна, тобто, ну, артикуляційна, шарнірна. От, але більш можна сказати артикуляційна, тому що тут шарнір такий на резиночці. Вона може стояти, сидіти. Так. Так.
Шерстик на резиночки. Там. Так, по одягу. В неї чобітки, штучна шкіра. Такі гарненькі. Щас. Є модна, що вона така популярна. От, і першу взяла Луїзу. От, Луїза взагалі то любов. А ця була якась така цікава, в якомусь циганському, я як запам'ятала, таке якесь чорне плаття, воно мені на циганське дуже було схоже. От, ну, ну, візьму, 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 а потім все оказалося, що це не так просто її взяти, і багато років я її не могла, то її не випускав. Gotz це випускав, почав випускати. От, ну, на першу партію ми не вспіли. А купувати через вторичний ринок не дуже хотілося, тому що ціни такі завалювали, що ого-го. От, ну, що я можу сказати? Лялька класна. Радію, що вона у мене є. Дякую Лесі Субсбебі, що вона займається і возить таку красу іспанські, німецькі лялечки. От, всім вам дякую за перегляд. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, підписуємось на канал. Всім пока!